Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий випуск формату «Розпаковка», і ми зустрічаємо знову три автомобілі, які привезли з Америки для наших клієнтів. І всі ці три машинки будемо відновлювати під ключ. Я зробив певні висновки і відреагував на певні ваші зауваження. Після минулого відео ви писали, чому я не показую ціни покупки. Тому давайте зараз пройдемось, я вам покажу і знімемо машинки, я їх вам покажу ще потім більш детально. Перший — це у нас ось такий Chevrolet BOLT. Ціну покупки ви зараз бачите на аукціоні. Біленький, гарненький, електричка. Зараз знову пішли розмови про те, що безкоштовне розмитнення все ж таки буде. Хтось каже буде, хтось каже не буде. Станом на сьогодні поки інформації якоїсь точної немає. Але ця машинка в будь-якому випадку вже приїхала без розмитнення, встигли, все добре, все нормально, будемо її відновлювати. Далі це у нас TIGUAN, їх у нас буває багато. Також ціна покупки зараз на ваших екранах. Пошкодження в передню частину. Ми зараз знімемо його з евакуатора і там вже більш детально все подивимось, все роздивимось і також вам все покажу. Ну і Маздочка, друзі, Mazda CX5, максимальна комплектація сигнатури, 21 рік. Ціна покупки теж на неї на ваших екранах. Теж у нас переднє пошкодження. Я думаю, по цій Мазді я вам буду знімати окремий випуск, тому що Мазд, наче у нас було і багато, реально прям дуже багато. Це, напевно, найпопулярніший автомобіль, який ми привозимо для наших клієнтів. Кросовер так точно. Але саме сигнатури, я давно хотів цей автомобіль, я давно ганявся за ним на аукціоні, вигідно купити його не вдавалось, як правило, бо це така дорога історія, дорога штучка. Але ось нарешті мені це вдалося, ось цей проект перед нами. Я вам по ньому зніму вже окремий випуск по вартості, по відновленню, там по деяким нюансам ремонту, тому що стріляна безпека, стріляна торпеда. Коротше, давайте зараз, щоб відпустити евакуатор, щоб його тут не тримати, ми знімаємо їх всі, розгружаємо, заганяємо в бокс, і в боксі потім вам знімемо ще розпаковку, подивимось детально пошкодження і подивимось всі нюанси, всі моменти стосовно цих автомобілів. Друзі, поки ми розвантажували машинки через цю русню, вимкнули світло, зараз відключення у нас по Кривому Рогу. Працюємо на генераторах, трішечки некомфортно знімати відео якесь, щоб я зараз вам багато не розказував. Я пропоную перенести цю розпаковку на завтра на ранок, тому що, ну, реально розумієте, які умови, перекрикувати ось цей шум і вам некомфортно, і мені не дуже комфортно. Єдине, що показую зараз ось більше трішки болт, буквально пару секунд. У нас двері в колір на нього куплені, ось передня, там он ще лежить задня.
І, можливо, включать світло. Хлопці ще будуть сьогодні працювати, бо у нас 6-та година вечора, але будемо працювати, коли буде світло. І, можливо, коли ми завтра утром приїдемо знімати, можливо, вже двері будуть стояти. Тому поки ось такий стан, в якому він до нас приїхав з аукціону, без дверей, без однієї, без іншої, без бамперу, без фари, без цих накладок. Але все у нас було складено в салоні, реально не вистачало тільки дверей. Їх поставимо і не знаю, якщо хлопці зроблять, то буду вам показувати. Для нас це буде завтра, для вас через декілька секунд. Буквально не перемикайтесь, продовження і розпаковка цих автомобілів, друзі, буде через декілька секунд. Друзі, ну я вчора типу навіть пожартував, що він буде зібраний, але у нас такі тигри працюють, що, <laughs> блін, реально тачка зібрана. Вчора зняли з евакуатора. Це не якийсь відеомонтаж. Вчора вечором це було, сьогодні, ну, не зовсім ранок, 12 година дня, тільки змогли ми сюди добратись. Світло, слава Богу, є, все є, всі працюють і, блін, <laughs> двері в колір, ще й пощастило, що реально стало так, як має бути, по задньому крилу, по передньому крилу, тому що часто буває історія, коли запчастини в колір купуєш, то десь якісь відтінки можуть відрізняти, залежно від року виробництва автомобіля, це був корейський, там американський болт, чи, ну, або інший якийсь автомобіль від ринку збуту. Коротше кажучи, двері то всі однакові, але фарба, наче по коду теж однакова, буває різна. Тут недаремно це була заморочка з підбиранням в колір, принаймні пофарбувати в стик краще б точно не вийшло. Та й, в принципі, а куди краще, нормальний, наче як однаковий колір. Не знаю, як на камері зараз виглядає, з того ракурсу, з якого ви дивитесь, але ось я вам з різних ракурсів прикріпляю вставочки. Як на мене, все красиво і все гарно. В принципі, пощастило клієнту з болтом з цим, тому що запчастин приїхало реально багато. Не було тільки дверей, але він був на аукціоні, ось фотографію вам покажу, був розібраний, не було і бамперу, і ось цих всіх накладочок, одних, других, інших, фара була знята. Але все воно приїхало, ось щось поставили вже хлопці, щось іще поки в процесі зборки. Звісно, двері — це тільки двері, але вони ще не зібрана внутрянка на них і все таке інше. Але багато приїхало, і там, ну, типу, такі речі на болта, не знаю, якщо ви, може, не в курсі, не збирали такі автомобілі, то якась будь-яка така дрібна фігня — це 100, 200, 300 доларів. Типу ось ці ліхтарі в бампер, один, другий, вони по 150, по 180 доларів. Ось так вони виглядають, вони приїхали, ціленькі, оригінальні, все ок. Але якби не було, це вже на круг, ну, там 350-400 доларів. Ну і так з усім повністю. І плюс тут ціленькі повністю пороги на автомобілі. Нічого не треба буде рихтуватись, просто це все треба буде повісити, виставити зазори. Дверки вже закриваються дуже добре. Вони тут обидві алюмінієві. Ця не так добре. <laughs> Ну, ще розібрана, да, друзі. Це ще процес триває, тільки почали відновлення. Ну, як почали, так, накинули, щоб подивитись, чи стали двері в колір. Те, що цікавило. Давай поглянемо, що тут у нас є, можливо, з цікавого. Хоча тут хлопці вже до нас щось дивились, щось роздивлялись. Ось такий салончик. Не так багато ми привозили цих Chevrolet BOLT. Не знаю, будемо їх ще привозити чи ні. Все, напевно, що буде залежати від того, чи подовжать безкоштовне розмитнення на них чи не подовжать, тому що зараз балачок багато, але вже всі блогери поквапились привітати прихильників електромобілів з тим, що безкоштовне розмитнення все-таки буде в 26-му році, але я маю певні сумніви. Я досить скептично ставлюсь до цих громоглосних заяв, але треба чекати, треба дивитись. Буде, я буду тільки радий, можливо, знову буде актуально привозити ось такі автомобілі, бюджетні електромобілі в бюджет, ну там я не знаю, скільки він ще точно вийде, порахуємо, подивимося, але думаю, вийде навіть менше, ніж ми очікували, тому що, ну, реально ось ці запчастини це прям для болта, враховуючи загальну вартість автомобіля і вартість кожної деталі окремо, це прям реально скарб. На будь-якому автомобілі іншому ці запчастини не такий скарб відносно вартості, точніше співвідношення вартості ціни запчастини і ціни самого автомобіля. Бо якщо у вас на BMW фара коштує $1000, а BMW коштує 50, то це начебто й нормально. Якщо у вас Bolt коштує 10-12 тисяч, а фара теж коштує $1000, то це 10% вартості самого автомобіля. І це, погодьтеся, дуже і дуже дорого. Тому якщо раптом будете собі такі автомобілі ще приганяти під безкоштовне розмитнення, можливо, під коштовне розмитнення, коротше, майте на увазі, що Bolt збирати дуже дорого і досить ретельно треба підходити до процінки всіх запчастин. Так, а що тут в багажничку? Що тут у нас все красиво, килимки є, зарядка приїхала, диви, яка американська, правда. Оп. Ну, прям майже нова. Відчуття, що нею користувались максимум 3-5 разів. Не заюзана, не зацарапана. Покладу її поки ось тут. Килимок один, килимок другий. В принципі, органайзер, докаток тут не буває в болтах, здається, наскільки я пам'ятаю. Є ось секреточки. Ця така імпровізована шторка. Дзеркало, диви, навіть теж приїхало разом з запчастинами. О, парасоля. Щас подивимося дзеркало. Сліпі зони, все нормально, чорне таке, як має бути. Трішечки, звісно, подряпане, але знову ж таки, це теж $200 вартості на фоні бюджету і вартості автомобіля. Це бонус прям дуже і дуже крутий. Ось така у нас ще крута річ приїхала. Ух ти! До речі, схожі кольори на офісному нашому приміщенні, чорно-помаранчеві. Я думаю, можна відкупити цю парасолю у власника і використовувати її в офісі. Прям диви, яка гарна. Коштує як запчастини на болт, думаєш, теж 200-300 доларів. Блін, ну а що робити? Де який сувенір гарний. Я буду з парасолі ходити отак. Тарам-там-тарам, тарам-тарам. Коротше, болт показав. В принципі, зберемо, щось пофарбуємо, але фарбувати, я тут думаю, доведеться нам тільки задній бампер. Його ми теж купували в колір, але він має подряпини, там якісь ось такі дефекти незначні, пофарбується і, в принципі, на автомобілі буде фарбований тільки один задній бампер, якщо з Америки тут не було ніяких фарбувань. По Карфаксу ДТП не було, історія автомобіля чиста. Звісно, це не завжди вам гарантує, що не буде якихось косметичних підкрасів чи ще чогось з Америки. Давайте все ж таки з парасолею ми Ходити не будемо. Я її поки покладу на місце, а потім будемо відкупати її за великі гроші. По Carfax все чисте, звісно, треба ще перевірити товщиноміром. Візуально я не бачу якихось косяків. Плюс, коли ми дивились Carfax, перевіряли історію цих автомобілів, на болтах є такий прикол, така фішка. У них була відзивна компанія у 2022 році, і вони на всіх болтах в Америці міняли батареї на 64 кВт. Тут по заводу стоїть 57 кВт, автомобіль 2017 року. Були там певні з нею проблеми, можливості загоряння, десь щось, коротше, таке. І вони всі болти, от якщо ви берете болт з Америки зараз, то він у вас приїде, як правило, в 99% випадків з новою батареєю. Неважливо, який був рік авто, який на ньому був пробіг, у вас в 2022 році ставиться нова батарея. Вона, по-перше, нова, по-друге, вона більшої ємності. Тому це також такий додатковий бонус, якщо купуєте болт з Америки. Це все, звісно, можна перевіряти. Ми це також перевіряли по всім базам, і по Carfax це є, і там ще є певні звіти, по яким це також можна перевірити на сайті. І тут у нас стоїть нова батарея. Тому гарний, крутий проект, в хороший бюджет і актуальний електротранспорт зараз для власника з такими плюшками, бонусами, з усім повністю і сфарбованим ось цим одним бампером. Я вважаю, що це дуже і дуже гарна покупка. Якби, звісно, розмитнення у нас зараз на нього було, то може б 2-3 тисячі доларів треба було б переплатити за це. Але так як ще 25-й рік, вона приїхала, звісно, без розмитнення і вийде в досить непоганий бюджет. Тепер давайте перейдемо до наших інших автомобілів. Хоча всі автомобілі, які ви зараз тут бачите, це все наші клієнтські машинки, які ми відновлюємо під ключ. З тих, що зустріли три вчора. Ще у нас ось Mazda стоїть Grand Touring Reserve 21-го року, розібрана по морді. Там он зараз ще одна Mazda, Тігуанчик вже сьогодні будемо забирати з малярки, робити ТО по ньому. І він вже готовий, там кілька вмятин, PDR, коротше, передавати власнику. Іонік теж два електромобіля поруч в процесі фарбування. Але давайте поговоримо саме про ті машинки, які ми з вами вчора зустріли. Ну, а для вас це було 10-15 хвилин тому. Отже, TIGUAN у нас чим цікавий? По-перше, ось таким салоном. Не часто зустрічаються такі у них комбінації кольорів, помаранчеві такі, коричневі, помаранчеві. Я навіть не знаю, як правильно сказати. На камеру може виглядати по-різному, але вживу цей салон має дуже класний, красивий вигляд. Ось це поєднання кольорів. Не часто вони зустрічаються, але є такі в Тігуанах опціональні, тому це у нас саме такий автомобіль. Друзі, ну тут, звісно, на відміну від болта, тут приїхали не запчастини, а приїхала купа американського мотлоху. Бачите, він цей карманчик використовував просто як якийсь смітничок невеличкий, імпровізований. Руки треба буде потім, звісно, помити. Тут і виделки, і серветки, і маски досі возять вони з собою. І все це тут у них валяється. Значить, ми тут маємо, що без панорами він йде, але йде на кліматі, на підігрівах, з кермом, обшитим шкірою, повнопривідна модифікація. Коротше, красивий, гарний автомобільчик. І, друзі, те, що зараз я вас здивую, точніше, те, чим я зараз вас здивую, це у нас комплектація SE, але тут у нас є Електропривід кришки багажника, друзі. І ви такого на машинках з Америки майже не зустрінете. В принципі, не майже, а не зустрінете на SE комплектації всіх років в доресті електропривода кришки багажника. Це тільки SEL комплектація в Америці може бути. Але чому вона у нас тут є? Це не якийсь кастом, це не якесь допрацювання американцями. Це тому, що автомобіль виготовлений в Канаді, і в Канаді, друзі, трішки інші комплектації, і там ось можуть бути ось такі відмінності. Може бути електропривід кришки багажника, але на SE комплектаціях в Америці буде краща мультимедіа, більшої діагоналі. Тут мультимедіа ось така, але є електропривід кришки багажника. І особисто для мене ця річ важливіша, тому що мультимедію поміняти недорого, а зробити собі електропривід кришки багажника, якщо його не було, коштуватиме набагато дорожче. Давай заглянемо в багажник, що тут є. Ну, в салоні, крім серветок і всякого бруду, запчастин ніяких не приїхало. Зараз ми дійдемо до пошкодження. Болт, хлопці вже там щось без нас дивились, розбирались. По Тігуану ще ніхто нічого не чіпав. Тут докаточка, повний набір інструментів, все присутнє. Приїхала ось така шторка теж. Іноді приїжджають, іноді ні. Якщо вона була з Америки, то вона обов'язково приїжджає, нікуди вона не дівається, нічого не пропадає, нічого не крадуть. Все, що було на аукціоні, все приїжджає. Закриваємо кришку багажника електропривідну, що дуже мене приємно дивує. Тут у нього теж ось куча всякого хламу. Фу, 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 фу. Килимки WeatherTech залиті. До речі, в багажнику також WeatherTech килимок. Залиті, облиті, але помиємо, похімчистимо, все буде гарно, все буде красиво. Що тут в бардачку? В бардачку є у нас тільки ось така інструкція на англійській мові, більше нічого немає. Ну і по пошкодженням, друзі. Пошкодження у нас в праву частину. Капот буде під заміну. Зараз хтось побачив і сказав ай-яй-яй, бо тут знаходиться VIN-код, друзі, але не переживайте, не хвилюйтесь. Ми коли це купували, ми це все бачили. VIN-код знаходиться ось трішки далі, а ось ця постраждала сторона, вона виправиться. І на постановку на облік, на реєстрацію це нам ніяк не вплине, тому що воно тут з краєчку має невелике пошкодження. Якби, звісно, це було десь ось сюди або ось сюди, тоді це вже проблема. Ось такі незначні невеликі пошкодження, це у нас не буде великою проблемою. Відрихтуємо, і VIN-код залишиться рідний, оригінальний в такому стані, як він був з заводу. Ну, капот ми поміняємо, бампер поміняємо теж. Туманочки є в SE комплектації. Також в Америці ви такого не зустрінете. На канадській є оригінальні туманки, відповідно, перемикач світла під них також в салоні є. В Америці такі опції доступні тільки, як правило, в SEL комплектаціях. Пошкодження незначні, пошкодження не критичні. Цілу безпеку ви бачили, коли я вам показував салон. Підсилювач цілий, лонжерончики, відповідно, також. Решітка постраждала, одна фара, ремонту не так багато. Ось такий кастомний тримач номера, трішки його загнуло, я зразу і не зрозумів, що це, але тепер зрозумів, що це був такий от тримач для номерного знаку американського, вкручений в буксирувальний крюк. Десь так, отак він мав би стояти. В принципі, бампер нам все одно під заміну, тому нічого страшного з ним не буде. Коротше, можна ось його використовувати, тільки якщо сюди повісити наш номер, то буде виглядати як казна що. Більше пошкоджень ніяких немає, пару дрібних м'ятин, пару дрібних подряпин. І, в принципі, тігуанчик також, там он у нас один, тут у нас другий, поїде Десь якось щось будемо тепер ми крутити, вертіти, тому що машинок реально багато. І сьогодні ще будемо зустрічати BMW, і вони будуть стояти всі в черзі. Ось, бо повний бокс, ви бачите, скільки привозимо машин для наших клієнтів, скільки їх відновлюємо. Звісно, буде певна черга тепер вже, які машини будуть приїжджати на цьому і на наступному тижні, бо ми там ще багато чого чекаємо. Ну і давайте тепер перейдемо до Мазди. З Мазди я трішки охренів. І охренів тому, що вчора, коли я її тут залишав, вона була, ну ви бачили, як вона з'їхала з евакуатора. Приїхав спершу охренів з болта, а потім охренів, що мої тигри вже розібрали і по Мазді все. Навіть в мене є певний список дефектовки запчастин, які треба буде сюди купити. Ось такі у нас пошкодження, але по ній я планую зняти вам окремий випуск, тому розборку і ось це все про деталях я вам розкажу вже в наступних випусках в огляді на цю Mazda Signature. Розкажу її бюджет. Цей автомобіль я купував особисто для себе, точніше як подарунок для дружини, він залишиться в родині. Я давно хотів цю комплектацію, я її нарешті купив. Багато у нас Мазд, ви бачите, навіть зараз сьогодні їх стоїть тут дві. Ця третя, ще є дві в дорозі, одна з них приїде через 2-3 дні, буде також стояти в черзі чекати. Коротше кажучи, Мазд багато. Цю Мазду я роблю для себе на турбодвигуні, все як я хотів, максимальна комплектація, і по ній зніму окремий випуск, розкажу про вартість, розкажу про нюанси відновлення. Нюанси, що я маю на увазі? Купив я її дешево, доволі дешево для такої комплектації і для таких пошкоджень, тому що за великим рахунком я зараз бачу, що мені заведеться замінити капот, замінити бампер і пофарбувати тільки капот. Крила в мене цілі, все інше ціле. Лонжеронні рівні, підсилювач цілий також просто знятий. Там телевізор, радіатори, це все зняли, поставили і забули. Але чому вона так вийшла дешево з такими, здавалось би, незначними пошкодженнями? А вийшла вона, друзі, тому що спрацювала подушка в кермі і спрацювала подушка торпедо. Це ті речі, які чомусь дуже тригерять наших клієнтів і які чомусь часто відмовляються купувати автомобілі зі стріляною безпекою, якщо це саме торпедо. Для мене особисто це не є принциповим питанням, тому що принциповість має бути тільки одна. Або ви взагалі берете цілу безпеку повністю, ганяєтесь за машинами з цілими безпекою на аукціоні, переплачуєте, бо вони завжди торгуються дорожче, але купуєте повністю цілу безпеку. Якщо у вас працювала хоч одна подушка, то в принципі тоді це просто бюджет ремонту. У вас все одно треба буде ремонтувати ремені, у вас все одно треба буде перепрошивати блок СРС, міняти ці подушки. Якщо це подушка в кермі, вона просто міняється. Якщо це шторки, то вони в принципі теж просто міняються, але треба буде ще, скоріш за все, перешивати, переклеювати, ремонтувати потолочину, тому що її ламає. Сидіння так само зашиваються. Чомусь ні сидіння, ні подушка в кермі, ні шторки особливо нікого не парять, а торпеда зазвичай людей чомусь відлякує. Вона відлякнула покупців потенційних цього автомобіля, і я собі цей автомобіль придбав. Також я вже придбав на нього торпеду оригінальну з такої ж самої комплектації, з подушкою, з оригінальною. Торпеда зніметься, інша поставиться, нічого не буде клеїтись, нічого не буде шпаклюватись, все буде красиво, все буде гарно і все буде ідеально. Ну і плюс подушка в кермі, плюс перепрошивка блока СРС, і плюс ось ці ремені я також або поміняю, або відновлю, подивлюсь потім по бюджету, по можливостям. Ну і в принципі вам це в огляді на автомобіль, загальну вартість і все, що я буду по ньому розказувати в наступному випуску, Я вам обов'язково покажу. Тому підпишіться на канал, якщо хочете не пропустити цей випуск, як і багато інших цікавих випусків про біточки з Америки, про всі наші біточки, яких тут зараз у нас дуже багато. І слідкуйте, також можете підписатись на мій Instagram, там багато саме live-контенту от в процесі на СТО, коли ми знаходимось, бо огляд – це огляд, а в процесі якісь дрібні нюанси, якісь дрібні деталі я там також постійно показую. Чому я хотів саме сигнатури, да, забув сказати вам чому, тому що з того, що є в звичайному гранд-турінгу і що додається в сигнатури, те, що я б особисто хотів, це, по-перше, зовсім інша якість шкіри на сидіннях, і колір, і сама шкіра вже тут натуральна. Плюс ось такі красиві хромовані клавіші регулювання сидінь, пам'ять сидінь, зрозуміло, само собою. Плюс у нас тут будуть парктроніки, це єдиний варіант Mazda CX5 з Америки, коли він буде з парктроніками, це тільки в сигнатури. Ні в Grand Touring, ні в Grand Touring Reserve, он там у нас стоїть, такого ж самого року, не буде парктроніків. Навіть після ресту у вас парктроніки будуть тільки в сигнатуру комплектації, всі інші будуть без парктроніків. І плюс тут є з основного ще камери 360, це також так само, як і парктроніки, зустрічається дуже і дуже рідко, і можна знайти їх тільки в ось такій комплектації. За цим, як на мене, варто було ганятись, щоб і мені було комфортно, якщо я буду їздити на цьому автомобілі десь колись і якось, і дружина буде їздити, щоб їй вже було, як знаєте, нашим дружинам, чим більше асистентів безпеки, тим спокійніше нам, як чоловікам, тому що і парктроніки хай в неї піщать, і камери хай в неї показують, і датчики сліпих зон хай працюють, хай буде, <laughs> мені так буде спокійніше. Я думаю, чоловіки мене зараз зрозуміють, особливо чиї дружини не так давно водять транспортні засоби. Тому, друзі, ось такий проєкт. Теж тут особливо показувати, розпаковувати нема нічого, на відміну від болта, тут ні парасолей, ні зарядок бути не може. Є у нас килимки, є сабвуфер в багажнику, також повний набір інструменту, два захиста ось вони поклали, які зняті знизу. І це також добре, що хоч щось є. Ну і ось така історія. Єдине, що я поки з вами говорив, побачив якусь історію, яка мені не зовсім зрозуміла і трішки мене лякає. Ось цей Allstate якийсь вставлений в роз'єм OBD. І я пам'ятаю нашу історію з Audi SQ5, що там була вона на стейджах. Це наче у нас і не Audi SQ5, але це теж турбова Mazda. І що це за Allstate такий? Сподіваюся, її там не зачіпували в Америці на 300 сил моїй дружині, що вона зараз <laughs> офігіє. І ми всі офігіємо, як воно буде виглядати, як воно буде їздити. Друзі, не знаю, що це така за історія. Якщо ви маздоводи з великим досвідом, можливо, по ось цій назві щось вона вам підкаже, а ви підкажете мені, і я вам буду дуже і дуже вдячний. Бо поки не знаю, ми її ще поки не запускали, бо нема взагалі палива, в принципі, нуль палива. Якщо навіть спробувати її завести, вам цього не вдасться, бо просто Не хотіли заводити її через пошкоджену передню частину, тому що інтеркулер розбитий, патрубки, щоб ніде нічого не засосало в двигун. Тому скачували її просто на нейтралці, але палива я бачив, що немає, запускати поки не пробували. Тому я ще не знаю, як на ній працює двигун. Коли вже все збереться, все поставиться, зробимо перший запуск, я вам це зніму на відео. Але сподіваюсь, це не сулить мені нічого поганого. Залишу собі на пам'ять, можливо, погуглю, можливо, сам знайду якусь інформацію, що це за тюнінг. А можливо, це хтось просто діагностику робив і забув цю історію там, і все буде добре, все буде гарно. А можливо, ця Mazda буде їхати 5 секунд до сотні. <laughs> Тоді я не знаю, чи можна давати машину цю дружині навіть з усіма цими асистентами. Коротше, друзі, ось такі проекти, ось такі біточки, ось ще одна Mazda тут стоїть у нас, це теж 21 рік, але просто звичайний турінг без всіляких допів, окрім хіба що ось тих вітровичків, які я не часто бачу на американських авто, але також вітровички тут є. І, в принципі, хто слідкує за моїм каналом з 15-16 року, я починав свою діяльність саме з цього.
Хотел бы рассказать немного про автомобильные ветровики. Давайте начнем с самых бюджетных ветровиков. Логотип ANVR. Скотч, как вы видите, у них фирменный, свой автокловеровский. Вот они очень хорошо гнутся.
Тому, якщо захотіти, я можу навіть згадати, що це за бренд вітровиків і скільки вони коштують на Мазду. Хоча тоді Mazda CX5 в другому поколінні ще не було. Але це така невеличка лірична згадка з мого минулого життя і з початку, з того, з чого я починав всю свою діяльність автомобільну на Ютубі. Ось така історія, друзі, ось такі машинки, ось такі цікаві проекти, цікаві біточки. Ще у нас там X5 на PDR, ще й Audi на СТО. Коротше, я не знаю, у нас десь зараз тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім машин тут, три машини ще паралельно в роботі і дві машини ще чекає в черзі на відновлення. Тому маємо ось такий набір з 12 автомобілів і плюс ще зустрінемо два на цьому тижні і один на наступному. Будемо це все робити, будемо це все збирати, щось буду показувати в Інстаграмі, щось буду показувати на Ютубі, як огляд по X5, як огляд по сигнатурі. Слідкуйте, підписуйтесь. Ну а якщо хочете собі машинку з Америки, то також звертайтесь, проконсультуємо, розкажемо, покажемо. Досвід, в принципі, ми маємо досить і досить великий, друзі. На сьогодні в мене все. Будемо цей огляд завершувати. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Побачимось в наступних випусках.